Всіх вітаю на каналі адвоката Мамчика і скажу вам прямо і без дипломатії. Те, що зараз відбувається на вулицях українських міст, офіційно не існує. В жодній постанові, в жодному наказі ви не знайдете терміну мобілізаційний рейд. На папері цього немає, але в реальності працює на повну потужність. Фактично ми отримали новий режим роботи Т Ц К, коли групи виїжджають не за конкретною людиною, а в полювання на потік. Зупинки біля Т Ц К – це вже класика. Але тепер контакти фіксуються на зупинках громадського транспорту, біля метро, в під'їздах багатоповерхівок, в торгових центрах, біля вокзалів, в місцях скупчення людей. І кожен, хто в цей момент опинився поруч, автоматично стає кандидатом на перевірку. Та головний ризик не в тому, що вас можуть спробувати доставити, не в тому, що хтось спробує нав'язати повістку чи мотивувати там приїхати для уточнення даних. Головний ризик в тому, що люди навіть не уявляють, які права в них вже є. Саме незнання – це найсильніша зброя проти вас. Незнання створює хаос, незнання дає змогу маніпулювати фразами «ми просто уточнимо», це звичайна процедура, пройдемо на хвилинку, ви ж не проти. А в цей момент відбувається найгрубіше порушення ваших конституційних прав, порушення якого можна уникнути однією фразою, одним документом, одним кроком. Саме тому одразу попрошу, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, приєднуйтесь до спонсорів. Тут виходять розбори, які реально допомагають захищати себе і своїх близьких. А спонсори додатково отримують чек-листи, зразки документів і закриті роз'яснення. І обов'язково прошу вас підписатись на мій телеграм-канал, посилання під відео. Там я оперативно даю оновлення по законам, практиці і реальним кейсам Т Ц К, які ще не встигають потрапити на YouTube. Сьогодні я розберу ці рейди на атоми, покажу, як саме вони працюють, де найчастіше перегинають повноваження, які статті закону порушуються з першої ж секунди контакту і чому більшість протоколів розлітаються в судах. Я дам вам системний алгоритм, який я використовую в справах своїх клієнтів. Алгоритм, який працює не в теорії, а в польових умовах. Саме там, де система розраховує, що ви розгубитесь. Якщо ви хочете розуміти, як юридично тримати себе в руках під час контакту Т Ц К, дивіться до кінця. Це відео може стати тією різницею між хаосом і контролем, тому починаємо. У дві тисячі двадцять п'ятому році система почала працювати інакше. Не хаотично, не по ситуації, а саме системно. По-перше, Т Ц К отримали нові методичні вказівки. Не публічні, не відкриті, а внутрішні, з чіткими сценаріями поведінки груп, зонами патрулювання, алгоритмами встановлення особи, формою фіксації, таймінгами та чек-листами. Ці документи не виносяться по прес-релізам, але результат ми бачимо на вулицях. Інтенсивність підходів виросла в декілька разів. По-друге, Нацполіція отримала оперативні доручення. Історія не нова, але зараз жорсткіша. Поліцію інтегрували в процес як силовий супровід, і в багатьох містах вже працює модель, де патрульні з'являються поруч Т Ц К протягом там однієї-трьох хвилин.
Це кардинально змінило баланс сил в контакті. По-третє, система Резерв Плюс отримала оновлення та з'явились так звані червоні флажки – автоматичні тригери, які формують ризики, невідповідність даних, відсутність результатів В Л К, неактуалізована інформація, зміна місця проживання. Також неявка на пропозицію Т Ц К, яка не є повісткою. І якщо раніше ці моменти просто накопичувались в базі, то зараз вони активно опрацьовуються групами на місцях. По-четверте, змінилась логіка самої мобілізаційної політики. Ми перейшли від точкових викликів через паперові повістки до масового вуличного скринінгу. Це не просто перевірка документів, це ранжування людей за ризиковими групами прямо в реальному часі. Хто в базі, хто червоний, хто помаранчевий, кого запросити, кого доставити для уточнення. По-п'яте, змінився K P I системи. І хоч це не оголошують публічно, критерій ефективності змістився від вручення повісток до кількості доставлених і кількості проведених В Л К. Коли система починає працювати на цифру, вона неминуче створює широке поле для зловживань. І це не маленьке поле, це ціла індустрія ризиків. Неоформлені дії, незаконні вимоги, примусове переміщення людей, маніпуляції статусами, підміна понять встановлення особи, використання поліції як інструменту тиску. Саме тому про рейди говорять усі – юристи, журналісти, волонтери, прості громадяни. Бо формат змінився і змінились правила гри. Те, що ми бачимо на відео в соцмережах, це лише вершина айсберга. Рейди дві тисячі двадцять п'ятого року – це вже не стихійні виходи, а структурована операційна модель, яка працює за єдиним сценарієм. Команда трьох-п'яти осіб, чітко розподілені ролі – це вже не хаотичний натовп, це група, яка діє за тактичним алгоритмом. Двоє контактних, саме вони виступають в діалог, створюють тиск, формують психологічне поле. Двоє операторів ведуть зовнішній контроль, фіксують реакції людей, блокують шлях відходу. І один статист. Мовчить, стоїть збоку, його роль створювати ефект чисельної переваги. Це формує ту саму ситуацію, де людина вже на першій хвилині губиться і підкорюється. Бодікамери. Увімкнути, вимкнути, змонтувати. Принцип їх використання дуже простий. Коли вигідно фіксувати вашу емоційну реакцію або фразу, камера працює. Коли їхні дії виходять за межі повноважень, камера раптом виключається. Коли треба створити картинку для звіту, запис вмикають у потрібний момент. Тобто бодікамера – це не гарантія легальності, а інструмент для захисту їхньої ж позиції. Запросили для уточнення даних. Це ключова маніпуляція дві тисячі двадцять п'ятого року. Звучить безобідно, ніби всього на хвилину, пройдемось і все. Але фактично це спроба затримати без оформлення, без протоколу, без підстав з КУпАП, без зазначення законної причини. Юридично це нуль, фактично це примусове переміщення, яке можна і потрібно оскаржувати. Добровільна поїздка – абсолютний фейк, це слово як інструмент психологічного тиску.
Людині створюють враження, що альтернатив немає, що добровільно – це найменше зло. Але по суті, двері авто не відкривають, людину садять між двома військовими, телефон взагалі забирають. Маршрут не пояснюють, що ж це таке. Це затримання без оформлення, замасковане під пропозицію. Масові точки, географія розширена до максимуму. Якщо в минулих роках основні локації були там біля Т Ц К, то в цьому році ми бачимо метро, зупинки, швидкісний трамвай, торгові центри, під'їзди новобудов, вокзали, райони біля В Л К, райони з високим трафіком тощо. Тобто система переходить від точкових виходів до регулярних патрулів. Чому саме так? Бо система працює на потік. Т Ц К більше не роблять ставку на індивідуальні виклики. В моделі цього року головна мета – кількість контактів і кількість доставлених, а не вручених повісток. Це перехід від системи виклику до системи вилову. І саме тому зловживань стає ще більше. Бо коли працюють на потік, завжди злітає гарантії прав. Тут не буде юридичної води, лише ті норми, які ламають протоколи, відміняють незаконні дії, зупиняють свавілля з першої секунди контакту. Це робочі інструменти, які я кожного дня застосовую у справах своїх клієнтів. Це Конституція України, стаття дев'ятнадцята, це фундамент, ядро, на якому базується вся логіка захисту. Держава, посадові особи діють тільки в спосіб, передбачений законом. Ні інструкцією, ні вказівкою керівництва, ні усними рекомендаціями, тільки законом. Це означає, що будь-яка дія посадовця без прямої норми закону прирівнюється до незаконної. Будь-яке уточнення даних, поїздка для розмови, доставлення для перевірки без процедури – це перевищення влади. Саме на статтю дев'ятнадцять тримаються сотні виграних справ. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята двісті шістдесят друга КУпАП – це ваш бронежилет. Адміністративне затримання можливе тільки в випадках, передбачених законом. Перелік органів, які мають право здійснити затримання, визначений в статті двісті шістдесят другій. Знаєте, чого там немає? Т Ц К. Немає там уточнення даних, немає там доставлення на В Л К, перевірки особи в Т Ц К. Тепер головне, відсутність документів не є підставою для затримання. Це позиція Верховного суду, вона стійка, тому будь-яка спроба посадити вас в авто без протоколу – це автоматично стає незаконною дією. Кримінально-процесуальний кодекс, двісті тридцять третя стаття, це проникнення до житла. Це норма, яку масово порушують, бо люди нею не користуються. Проникнення без ухвали можливо лише в чітко визначених виключних випадках. Рятування житла, затримання особи, яка вчинила тяжкий злочин, та переслідування злочинця. Перевірити документи, поговорити, уточнити дані, запросити до Т Ц К не входить в цей перелік. Що це означає для вас? Якщо до дверей стукають, намагаються переконати відкрити, це протиправна дія. Її можна документувати та необхідно оскаржувати. Закон про мобілізацію – ключ до всіх повісткових історій. Щоб повістка була дійсною, повинна бути офіційна форма, прописаний час, місце, підстава, два підписи – того, хто вручає, і того, кому вручає.
Фактично вручення з фіксацією. Що маємо в реальності? Повістки вкидають в руки, пихають в рюкзак, передають в під'їзді, надсилають Viber без підпису. Юридично все це фікція. Без підпису немає ніякого вручення. Без вручення немає обов'язку, без обов'язку немає порушень. Статус розшук – найзловживаніший інструмент цього року. В багатьох містах його вносять автоматично за будь-яким червоним флажком. Але є ключова норма. Розшук можливий лише після реального вручення повістки і невиконання обов'язку явки. Тобто, якщо повістку вручали через сусіда, через Viber, через телефонну розмову, бо ви тут були в списку, бо ви не з'явилися на пропозицію. Це нікчемний розшук, який скасовується в суді за одне засідання. Це не теорія, це щоденна практика. Я не цитую підручник, я показую ті норми, які реально знімають незаконні протоколи, скасовують незаконні дії та зупиняють спроби добровільного доставлення. Це робочі механізми, і коли ви знаєте їх, ви не боїтесь контакту. Бо в будь-якій ситуації у вас є закон. А закон, на відміну від усних вказівок, працює прогнозовано. Головна маніпуляція – встановити особу не прирівнюється до затримати. Це ключ до всіх незаконних доставлень. Цю фразу ви почуєте в сто відсотках рейдів, незалежно від місця чи складу групи. І використовують її не просто так. Це стратегічна маніпуляція, на якій будується більшість порушень. Чому саме ця фраза? Бо вона звучить безпечно, ніби нічого страшного не відбувається. Ми просто встановимо особу, нам потрібно уточнити ваші дані, пройдемося на хвилинку. В цей момент людина психологічно розслабляється, а група отримує контроль. Розкладаю по полочках. Встановлення особи – це дія на місці. Закон дозволяє підійти, попросити документи, встановити дані. Це точкова дія, яка завершиться там же, де й почалася. Це не дає права садити людину в службове авто. Посадити в авто – це обмежити свободу пересування, а це можливо лише за процедурою КУпАП і з протоколом затримання. Т Ц К таких повноважень немає. Це не дає повноважень доставляти до Т Ц К. Слово «доставлення» взагалі відсутнє в повноваженнях Т Ц К щодо цивільних осіб. Закон не містить поняття доставлення для уточнення даних, доставлення для ідентифікації, доставлення для розмови. Все це вигадані конструкції, які не мають юридичного змісту. Стаття двадцять дев'ята Конституції дає чіткий перелік підстав, коли можна обмежити свободу людини. Перевірка документів не входить в цей перелік. Тому будь-яке переміщення без протоколу затримання незаконне. Головний парадокс – саме під фразою «встановити особу» групи Т Ц К фактично проводять приховане затримання. Без оформлення, без підстав для процедури. Як це виглядає на практиці? Людину оточують, просять підійти в бік, психологічно тиснуть, ви ж нічого не приховуєте і так далі. Пропонують сісти, бо холодно, небезпечно, шумно. Авто замикається, і людина фактично вже затримана. Без паперів, без протоколу, без підстав. Чому ця маніпуляція працює? Тому що дев'ять з десяти людей не розуміють різниці між перевіркою документів і адміністративним затриманням. А система цим користується. І головне, всі ці дії сипляться в судах лише на одній фразі. Прошу вказати законну підставу для мого доставлення. Встановлення особи не є такою підставою.
І на цьому моменті група дуже часто відпускає ситуацію. Алгоритм дій при контакті. Це ключовий блок відео, не паніка, не конфлікт, не крик. Системна поведінка, яка приводить ситуацію з хаосу в юридичну площину, де ви вже контролюєте процес. Крок один. Увімкніть камеру та фіксуйте все від першої секунди. Фраза «фіксує дії посадових осіб для юридичного захисту». Навіщо це потрібно? Фіксація позбавляє групу маневру. Вони вже не можуть діяти по ситуації. Кожне слово – це є доказ. Будь-яка спроба тиску одразу виглядає як порушення. Камеру краще тримати горизонтально, це важливо для суду і експертизи сили тиску оточення. Крок два. Вимагайте повної ідентифікації осіб. Фраза «Прошу назвати прізвище, ім'я по батькові, посаду, документ, що підтверджує повноваження». Чому це важливо? Посадова особа зобов'язана представитись. Відмова прирівнюється до дисциплінарної підстави. Це одразу знижує агресію групи. Будь-який анонімний тиск автоматично стає незаконним. Після цього зазвичай тон спілкування змінюється. Крок три. Вимагайте чітку законну підставу контакту. Фраза «Прошу вказати конкретну законну підставу, яка дозволяє вас мене затримати, доставляти». Ось чому це працює. дев'яносто відсотків груп не можуть назвати відповідний закон. Вони кажуть, потрібно уточнити. Це не підстава. Кажуть, є доручення. Доручення не прирівнюється до закону. Кажуть, ви ж в базі, база не є підставою для затримання. Це момент, де контактери часто починають плутатись, бо правової бази у них насправді немає. Крок четвертий. Заявляйте чітке юридичне заперечення. Фраза «Не даю добровільної згоди на переміщення чи доставлення». Ця фраза – ваша юридична лінія оборони. Вона повністю блокує будь-яку спробу оформити вас як добровільно доставленого. Фіксується на відео, в суді ця фраза ламає їхню версію подій. Крок п'ятий. Вимагайте скласти протокол адміністративного затримання. Фраза «Прошу скласти протокол затримання» відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ять КУпАП. Чому це руйнує ситуацію? Протокол прирівнюється до відповідальності посадових осіб. Протокол – це фіксація часу, місця, підстав. Протокол – це можливість подати скаргу. Протокол – це залучення поліції, якої вони бояться більше, ніж громадян. дев'яносто відсотків ситуації на цьому моменті група відпускає гальма, бо протокол потрібно обґрунтувати, а обґрунтувань немає. Крок шість. Дзвінок адвокату – це фінальний контроль. Фраза «Я повідомляю свого адвоката про незаконні дії». Що відбувається далі? Група починає нервувати, спроби тиску різко зменшуються. Контакт переходить в режим обережності. Будь-які наступні дії вони зважують удвічі. Це важливо. Дзвінок треба здійснювати на камеру з коментарем, хто ви і що відбувається. Це створює доказовий ланцюг. Цей алгоритм – це не просто інструкція, це інфраструктура вашої безпеки в вуличних контактах. Коли ви дієте системно, система дає збій. Коли ви говорите юридичною мовою, польові групи втрачають контроль. Переходимо до реальних кейсів цього року. Це три живі ситуації, які ми вже супроводжували в цьому році, і кожна з них показує, що закон працює, якщо ним користуватись правильно. Кейс перший – це незаконне доставлення біля Т Ц К. Ситуація. Чоловік йшов повз Т Ц К, група підійшла з фразою «Перевіримо документи, пройдемо на хвилину». Через хвилину пропозиція перетворилася в силове садження в авто.
Без протоколу, без підстав, без будь-якої законної процедури. Що зробили ми? Зафіксували порушення процедури, подали скаргу до прокуратури, ініціювали перевірку службових дій. Результат: протокол скасовано, доставлення визнано незаконним, відповідальних осіб притягнули до дисциплінарної відповідальності. Група після цього більше не виходила на патрулювання в такому складі. Кейс другий. Уточнення даних при наявності запису в Резерв плюс. Ситуація. Людині сказали: у вас невідповідність в базі, давайте поїдемо всього на п'ять хвилин. Повістки не було, підстав для доставлення не було. Але група намагалася оформити це як добровільну поїздку. Що зробили ми? Подали запит, на підставі чого людину включили до розшуку, оскаржили саме внесення до Резерв плюс як незаконне, довели відсутність факту вручення повістки. Результат: статус розшук знято, Т Ц К отримав припис на усунення порушень. Це один із найпоширених сценаріїв у цьому році. Він завжди сипеться, якщо діяти грамотно. Кейс третій. Затримання з порушеннями вимог КУпАП. Людину затримали за відсутністю документів і спробували оформити як адміністративне правопорушення. Група діяла агресивно, сподіваючись на розгубленість людини. Що робили ми? Фіксували відсутність підстав для затримання, довели, що Т Ц К не входить до переліку органів, які можуть здійснювати адмінзатримання. Оскаржили протокол і дії посадових осіб, як результат протокол скасовано, дії Т Ц К визнані необґрунтованими, особу звільнено з моменту фактичного затримання. На групу подано окреме клопотання щодо дисциплінарної перевірки. Після цього випадку команді провели службове навчання, а людину офіційно виключили з усіх контрольних списків. Кожен цей кейс доводить одну просту річ. Незаконні дії сипляться за секунду, коли ви переходите з емоцій у правову площину. А тепер до практичної частини, яка визначає результат в будь-якому контакті. В вуличному контакті виграє не той, хто голосніше говорить, а той, хто має документи під рукою. Ваші папери – це ваша броня, а правильно підготовлений комплекс документів знижує ризики в рази. Ось оптимальний набір, який я рекомендую мати постійно з собою в телефоні. Це копія військового квитка або посвідчення. Це базовий документ, який підтверджує ваш статус, показує, коли і де ви перебували на обліку, фіксує ваші дані про В Л К, знімає будь-які маніпуляції про неідентифіковану особу. У дві тисячі двадцять п'ятому році це найпоширена точка зловживань. Багато хто просто не має документу при собі. Довідка про сімейний стан та дітей. Це документ, який реально впливає на мобілізаційний статус, наявність дітей, кількість утриманців, статус батька-одинака, опікунство, особливі сімейні обставини. В ситуації контакту ці довідки дозволяють моментально зняти п'ятдесят відсотків маніпуляцій, пов'язаних з неактуальними даними. Довідки за станом здоров'я, медична документація, виписки, результати аналізів, довідки від лікарів, історія лікування – це серйозний аргумент в розмові з групою. Якщо стан здоров'я є критичним або хронічним, це змінює ваш статус і алгоритм взаємодії. Акт огляду В Л К. Навіть якщо він попередній, він надзвичайно важливий. Чому? Бо саме акт В Л К підтверджує, проходили ви комісію чи ні, вказує на придатність, непридатність, блокує вимогу терміново приїхати до Т Ц К для огляду. Якщо акт є, вас не можуть на ходу відвести до В Л К. Це важливий юридичний щит. Медичні висновки щодо хронічних станів. Це кардіологія, ортопедія, неврологія, травми.
Постопераційні наслідки, інвалідність. Ці документи одразу змінюють тон і логіку контакту. Без них група діє агресивніше, з ними обережніше, бо розуміє, що будь-яке незаконне доставлення людини з важким діагнозом – це гарантований скандал і кримінальна відповідальність. Контакт адвоката – це не формальність, це інструмент. Коли ви кажете «я зв'язуюся зі своїм адвокатом, фіксуючи незаконні дії», поведінка групи миттєво змінюється. В багатьох містах вони зупиняють тиск просто після цієї фрази. Де ж це все зберігати? Ідеальний варіант – окрема папка в телефоні або в хмарі з доступом офлайн. Бо у вуличному контакті у вас немає п'ятнадцяти хвилин на пошук файлів. У вас є п'ять секунд, щоб показати документ і змінити ситуацію. Так, контакт закінчився, але робота тільки починається. дев'яносто п'ять відсотків результату вирішується після ситуації, коли ви вже в безпеці, з телефоном в руках і можливістю діяти юридично. Ось системний чек-лист, який я використовую з клієнтами в реальних кейсах. Якщо пройти його грамотно, система дає збій. Перше – це скарга до прокуратури. Фіксуємо незаконні дії. Це перший найважливіший інструмент. В скарзі фіксується незаконне затримання, відсутність протоколу, примусове переміщення особи, перевищення службових повноважень. Прокуратура зобов'язана відкрити кримінальне провадження або надати мотивовану відповідь. Це документ, який має запускати ланцюг, дисциплінарка, службова перевірка, висновок. Друге – це запит до Т Ц К щодо підстав контакту. Це юридична пастка, яку система провалює майже завжди. Ви запитуєте, хто ініціював контакт, на підставі якого закону, на якій підставі вас запросили, який статус внесено в резерв, чи застосовували будь-які примусові заходи. У більшості випадків Т Ц К не може надати нічого, крім загальних фраз, а це прирівнюється до визнання незаконності дій. Третє – це заява про порушення процедури вищому керівництву або комісару. Це документ, який вони бояться найбільше, бо він може лягти в особову справу відповідальних, запускає службову перевірку, піднімає питання про дисциплінарне покарання та фіксує факт, що ви оскаржите їхні дії офіційно. Якщо цього не робити, історію спишуть, якщо робити, вона переходить в площину відповідальності посадових осіб. Четверте – судовий позов. Фінальна точка. В суд ідуть тоді, коли був статус розшук, було незаконне доставлення, був протокол адмінзатримання, були внесені неправдиві дані, була відмова надати інформацію або були спроби вручити фіктивну повістку. Суди останніми роками системно стають на бік людей, бо вся ця історія тримається на перевищенні повноважень. Перевищення завжди розвалюється в юридичній площині. Це стратегія, яка працює. Не тому, що система добра чи погана, а тому, що механізм мобілізаційних рейдів тримається на припущенні. Коли люди не будуть мовчати, а діяти системно, система починає давати збої. І ті, хто проходить цей шлях зі мною, знають, система глючить саме там, де є закон, і де ви знаєте свої права. Ситуація змінилась, і це вже не питання думки, це факт. Т Ц К змінила тактику, від точкових викликів перейшли до масових рейдів.
Система стала жорсткішою, агресивнішою, але одночасно значно більш вразливою юридично. Бо там, де діють емоціями і тиском, закон працює як ніж по сухому. Якщо у вас є чіткий алгоритм і ви розумієте свої права, ви не просто не боїтесь рейдів, ви контролюєте контакти з першої секунди. Я хочу, щоб кожна людина в Україні мала доступ до цієї інформації. І щоб жодне незаконне доставлення, жоден фіктивний розшук, жодне перевищення повноважень не залишилося без реакції. Тому під відео я залишив чек-лист дій при контакті, шаблони документів, заяви скарги, позови, розширені інструкції. Доступно для спонсорів каналу, тих, хто підтримує мою роботу і дозволяє тримати незалежну аполітичну лінію. Ваше спонсорство напряму впливає на те, скільки подібних матеріалів я зможу випускати щотижня, і скільки людей уникнуть незаконних дій лише тому, що були юридично озброєні. А якщо хочете оперативне оновлення, нові кейси, свіжі постанови та швидкі інструкції, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання під відео. І головне, поширте це відео. Юридична грамотність – це теж елемент оборони. І сьогодні вона потрібна не менше, ніж зброя. З вами був адвокат Мамчик. До зустрічі в наступному відео.